Як розповідав я раніше, у мене не так давно була зустріч із індійським професійним астрологом Раманою Самаджем, зустріч, із якої я виніс деяку цінну інформацію. Окрім того, що вже було сказано, ось у такому випуску Рамана Самадж запевнив, що мир уже дуже близько. А також сказав, що гороскоп України, розрахований на вісімнадцяту годину, не працює. Коли я поцікавився, чому він не працює, на його думку, Рамана відповів, що у з'єднанні із місяцем у гороскопі України повинна знаходитися зірка Кит Альфа, про що, мовляв, він знає із достовірних джерел. Я записав його слова та вирішив згодом, коли знайдеться вільний час, перевірити її за допомогою методу первинних дирекцій. Відповідно до цього методу, усі об'єкти гороскопу зміщуються вперед на один градус за один рік, тобто на один градус за часовою стрілкою. А ті аспекти, які вони при цьому утворюють, указують на обов'язкові важливі події. Тобто первинні дирекції – це дещо більше за транзити, які створюють лише певні тенденції, але справді доленосні аспекти утворюють лише первинні дирекції. Проте, перш ніж перевірити дану версію Рамани Самаджа за допомогою первинних дирекцій, я мусив встановити годину, коли у з'єднанні із місяцем у гороскопі України знаходилася зірка Кит Альфа. І виявилося, що це сімнадцята година двадцять п'ять хвилин, тобто за тридцять п'ять хвилин до того, як двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулося голосування у Верховній Раді за встановлення незалежності України. Очевидно, йдеться про той час, коли між різними політичними силами було досягнуто домовленості на даний предмет, а після цього голосування стало лише формальністю. Проте до такого висновку я дійшов уже значно пізніше, лише після того, як версія Рамани була перевірена детально. Нагадаю, відповідно до методу первинних дирекцій, усі об'єкти гороскопу зміщуються за один рік на один градус, а за півроку на половину градуса, а приблизно за шість днів на одну минуту. Перед вашими очима гороскоп України, яким він має бути за версією Рамани Самаджа.
Асцендент тут знаходиться у двадцять п'ятому градусі Козерога. Точна його позиція двадцять чотири градуси тридцять п'ять мінут. Наприкінці першого поля гороскопу детермінований місяць двадцять два градуси п'ятдесят сім мінут Водолія. Якщо ми включимо функцію програми з'єднання зірок із планетами, то побачимо, що місяць тут справді з'єднаний із зіркою Китальфа. В астрології ця зірка вважається вкрай негативною та однією із найбільш небезпечних для життя людини. А тепер слід полічити нам, якого року асцендент України відповідно до методу первинних дирекцій мав з'єднатися із зіркою Китальфа та місяцем. Відстань між асцендентом та місяцем становить трохи більше за двадцять вісім з половиною градусів. Отож відрахуймо від Дня Незалежності України двадцять вісім з половиною років плюс дванадцять днів, які відповідають двом мінутам, і отримаємо восьме березня дві тисячі двадцятого року. А тепер пригадайте, що дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року в Україні було вже введено карантин, а тринадцятого березня цього ж року було зафіксовано перший летальний випадок внаслідок захворювання на ковід. Ви скажете, що в багатьох, мовляв, країнах ковід розпочався раніше, аніж в Україні. Але ми не знаємо гороскопи цих країн, тому не можемо судити про те, із якими саме астрологічними факторами пов'язане це явище у них. Наразі ж можна дійти висновку, що версія гороскопу України від Рамани Самаджа таки працює. Хоча, власне, теоретично такий збіг можна вважати випадковим. Отож потрібні нові підтвердження. Восьме поле – це поле смерти. Якщо звернемо увагу в гороскопі Україну на вершину восьмого поля, пов'язану зі смертю безпосередньо, а вона тут у двадцять п'ятому градусі Лева, то можемо порахувати, за який саме час ця вершина з'єднається із Марсом, відповідно до методу первинних дирекцій. Адже що означає з'єднання вершини восьмого поля із Марсом в гороскопі певної країни? Це війна з великою кількістю жертв, адже Марс – планета війни, а вершина восьмого поля – це смерть. Марс у даному гороскопі знаходиться в двадцять шостому градусі Діви. Точна детермінація двадцять п'ять градусів сім мінут Діви. А вершина восьмого поля – це двадцять четвертий градус тридцять п'ять мінут Лева. Відстань між Марсом та вершиною восьмого поля становить близько тридцяти з половиною градусів.
Тобто теоретично війна в Україні із великою кількістю жертв мала б розпочатися приблизно через тридцять років з половиною після встановлення незалежності. А розпочалася ця війна не приблизно, але рівно через тридцять з половиною років після встановлення незалежності, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я розумію, що хтось може на це сказати, що нинішня війна, мовляв, розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Проте із дві тисячі чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року загалом з обох сторін, як пише Вікіпедія, загинуло тринадцять тисяч триста чоловік. Із тих загиблих п'ять тисяч сімсот – це проросійські бойовики та москалі. А ось уже в повномасштабній війні число загиблих посеред самих москалів сягнуло за межу мільйона. І невідомо ще, скільки загинуло українців. Таким чином, гороскоп України за версією Рамани Самаджа виявився таким, що справді працює, тобто, очевидно, цілком правильним. І за ним можна, очевидно, розрахувати навіть час закінчення цієї війни. Розрахувати знову ж таки методом первинних дирекцій. І з відповідною метою спочатку я звернув увагу на позицію Венери, планети, яка пов'язана із миром. Позиція Венери рівно на двадцять сім градусів ближче від Марса за рухом часової стрілки, тобто у двадцять дев'ятому градусі Лева. Отож виходило, що рівно через три роки після того, як почалася війна, і після того, як вершина восьмого поля наїхала на позицію Марса, вершина сьомого поля наїхала на позицію Венери. Вершина сьомого поля у такому гороскопі відповідає за політичних партнерів. Тобто випливає висновок, що політичні партнери України близько до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року справді чинили якісь спроби зупинити війну в Україні. Але позаяк Венера в гороскопі України розташована досить невигідно, знаходиться вона в першій третині восьмого поля, яка відповідає за смертність народу, то не дивно, що ці спроби виявилися невдалими. А натомість внаслідок таких спроб Україна тільки втратила контроль над своїми копалинами. Тобто досягнення миру шляхом мирних перемовин для України і надалі буде проблемним питанням. У тому випадку, якщо до цих переговорів Україна не отримає дуже вагомі і дуже важливі переваги.
Я довго шукав у гороскопі України якісь ознаки того, що вона отримає такі переваги найближчим часом, але не знаходив. А проте, пам'ятаючи слова Рамани Самаджа, який сказав, що мир уже дуже близько, не залишав свої спроби. І ось, нарешті, таки дещо виявив. Як мали б пам'ятати мої постійні глядачі, головна точка в кожному гороскопі – це серединна відстань поміж асцендентом та планетою, яка ним керує, планетою-володарем гороскопу. Образно можна було б сказати, що ця точка поєднує в собі сукупність особливостей, характерних для асцендента та планети володаря асцендента. У гороскопі народження така точка показує людину як особистість. У гороскопі ж певної країни це обличчя цієї країни, тобто її державність. Ми пам'ятаємо, що в гороскопі України асцендент знаходиться в Козерозі, відповідно володар асцендента Сатурн, і знаходиться він в другому градусі Водолія. А серединна точка поміж Сатурном та асцендентом – це двадцять сім градусів тридцять дві минути Козерога. Тобто йдеться про двадцять восьмий градус Козерога. У половині серпня цього року ця головна точка гороскопу України, відповідно до методу первинних дирекцій, буде знаходитися у другому градусі Риб. Точна детермінація перший градус тридцять одна минута Риб. Таким чином, ця точка утворюватиме до володаря даного гороскопу Сатурна, хоч і слабкий, зате дуже точний позитивний аспект – напівсекстиль, тобто аспект у тридцять градусів. Якби це був аспект в сто двадцять градусів, тобто трин, то я сказав би вам, що Україна отримає мир і перемогу уже в другій половині серпня. Якби це був аспект секстиль, аспект в шістдесят градусів, то я сказав би вам, що Україна має великі шанси отримати мир і перемогу вже в другій половині серпня цього року, але треба докласти зусилля. А позаяк цей позитивний аспект є дуже слабким, то для того, щоб його реалізувати, потрібно докласти величезні зусилля всім народом. Молитися за мир треба. Адже тут йдеться лише про напівсекстиль, аспект, який має двадцять п'ять відсотків сили трину. Незважаючи на це, даний аспект первинних дирекцій дає підстави довіряти словам Рамани Самаджа стосовно уже дуже близького миру.
Адже певні вагомі переваги у серпні цього року Україна таки обов'язково отримає, хоч про їхній характер ми з вами можемо наразі лише здогадуватися.